Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк ЮА, київський філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Volkswagen Passat B8 2015 року випуску за ціною 15 790 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом 1,8 літра. Це у нас TSI на 180 кінських сил. Так він у нас виглядає. Є повторюючі на дзеркалах, автоматична коробка передач, старт-стоп, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Маємо електроручник, два підстаканника, автохолд, сенсорна штатна мультимедіа, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, підігрів лобового скла. Заявлений пробіг автомобіля 238 тисяч кілометрів, помилок ніяких по бортовому комп'ютеру у нас немає. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання та складання дзеркал з підігрівом. Так, задній ряд. Салон у нас текстильний, темно-сірого кольору, в доброму стані. Для задніх пасажирів маємо підлокітник, підстаканник, клімат-контроль, дверні карти в ідеалі. Стоїть він у нас на 16 легкосплавних дисках, на літній гумі. Так він виглядає, є передні та задні парктроніки. Нагадую, він у нас офіційний. Продається від другого власника в Україні. Технічно та візуально до нього взагалі немає ніяких зауважень та запитань. І знаходиться він за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.